Хороша та реалістична графіка часто стає причиною запуску гри, але, на жаль, це не завжди показник якості. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, чому студіям варто відмовитись від хорошої графіки. Раніше я завжди гналась за графікою, а не за іграми. Мені було цікаво, яку картинку може видати мій ПК, і взагалі, мене цікавили лише ті проєкти, які своєю графікою намагались бути схожі на щось реалістичне. Ну, якось життя, наприклад, коли в тебе 100% зір. І ось я пам'ятаю гучний реліз на PlayStation 5, здається, ексклюзивно, гри про Матрицю на Unreal Engine 5. І, типу, тут був прикол в тому, що, напевно, лише через назву цього рушія я пішла качати демку. Ну і запустивши гру, я почала отримувати візуальне задоволення від побаченого. Але наскільки швидко мені набридла навіть демка. Демка, яка, бляха, має продавати мені гру і бути максимально насиченою та показовою. А тут вона мені показала лише те, що я ніколи в житті цю гру за full price не буду купувати, якщо вона все ж таки вийде. І саме ця демка вперше в житті у мене посіяла зерно сумніву про те, а чи дійсно мені настільки потрібна графіка. В цілому розвиток графіки питання доволі цікаве та дискусійне. Мені важко сказати, що за останні 5 років сталася якась революція і неймовірний стрибок у якості. Ну, тіні стали більш реалістичними, деталізація стала кращою, кількість полігонів на одну там модельку стала більшою. Але чи дійсно це якось впливає на мій gamer experience? Ну, я дуже сумніваюсь. Бо в моменті це дає насолоду очам, але і ресурсу ПК це жере більше. Та якщо гра така собі, з більшою кількістю трикутників на дерево вона не стане краще. Вдруге, думка про те, що графіка це не дуже важливо, прийшла мені під час проходження Dying Light 2. І ви знаєте, у них з першою частиною 7 років різниці. І, звісно, друга частина краще графічна. Але по факту сама гра набагато гірша. Проте більш вражаюча графіка, вищі системні характеристики не додали грі тієї атмосфери і краси всесвіту, яка була в першій частині, заради якої по факту і повертались в гру протягом довгих років. Концентрація розробників на графіці та висвітлення саме цього елементу в трейлерах, ймовірно, і призвела до того, що Dying Light 2, на мою думку, фатально провалилась. Ну і ви можете сказати, що гарна графіка не впливає на якість сюжету, але якщо вирішили зробити кращу графіку, то більше потрібно витратити грошей на потужності ПК, потрібно виділити на оптимізацію, потрібно виділити більше грошей людям, які займаються власне графікою, і не додати сценаристам. І ви скажете: ні, ні, Лєра, ну ти що, ніхто не буде такого робити заради того, аби в грі була красивенька картинка. Ну ти що, сценарій б на першому місці взагалі-то? На жаль, ні. <laughs> Ігри все ж таки це просто про бізнес, де прораховується кожна копійчина і де, в принципі, думають лише про заробіток. І гарна графіка в моменті може привабити більшу кількість людей, які заплатять 70 або 80 доларів за гру, хоч і може і не доприйдуть її ніколи. Але це таке, це вже нюанси, про які ніхто не буде говорити. Головне заробити.
І при цьому всьому Dying Light 2 – це ще й не графічний шедевр. Тут, мабуть, робили ставку на фанатів, таких як я, які купили Dying Light 1 в усіх її виданнях і передзамовили другу частину. А до речі, стосовно Dying Light вийде відео на цьому каналі, яке буде довгим, і тему цього відео я розкрила в своєму телеграм-каналі. А ще там я показала малесенький бекстейдж з того, як я знімаю зараз футажі для нього. Що, до речі, відсилка на ще одне відео. Ну, коротше, посилання в описі, переходьте в телеграм, там весело. І ви знаєте, ще одні розробники робили ставку на графіку, проте <laughs> не зрозуміло, на що вони розраховували. І я говорю про Forspoken. Адже гра не має за собою успішного беклогу, це не якесь продовження чи масовий продукт. Тут абсолютно з нуля створили штучних, дебільних і нецікавих персонажів, доповнили їх таким самим дебільним, нецікавим, тривіальним сюжетом і подумали, що це вистрілить. І чесно, я абсолютно не розумію, на що розраховували ці люди. Адже ви не взяли умовно культову особистість, як от Спайдермен, який провів, <laughs> не знаю, купу дітей через їх дитинство, скажімо це так. Ні, ви створили нових, нікому не цікавих, не історичних і взагалі просто ніяких персонажів, які запам'ятаються в історії лише як якесь лайно, про яке буду говорити отак от зневажливо я. Просто ніхто на ютубчику. Молодці, офігенний план.
Прекрасний план, неперевершений.
Але якраз через свою любов до графіки і через перші трейлери в свій час я зробила, прости господи, огляд на цю гру і думала придбати цей проєкт по передзамовленню, адже графіка та анімації були шикарними. Мене без жартів тоді зацікавила ця гра, і я прям чекала оновлень від розробників, аби зрозуміти щось більше про неї. Але ви не подумайте, звісно ж, в правильних руках графіка стає прекрасним інструментом, який лише доповнює ваш ігровий досвід. Ігри відчуваються більш імерсивними, в них легше занурюватись і банально легше повірити в цей світ, особливо коли світ пропрацьований. <laughs> Власне, як і говорили ми про це в минулому відео. Але і тут можна перестаратись. Багато ігор і взагалі не потребують цієї такої реалістичної вилизаної графіки. Добре, що Firewatch виглядає ось так, а не ось так. Певні сюжетні моменти, які відбувались вночі, і так давали мені напруги, і це все при такій милій затишній графіці. Але якби <laughs> тут було щось реалістичне, це стало би довбаним горором, а не просто милим симулятором ходьби. Та сама доля спіткала би гру Dredge. Візуальна складова цього проєкту доволі проста, вона не дає якогось відчуття реалізму, але графіка пасує під мальовку, під стилістику і взагалі під жанр цієї гри. А найголовніше, вона не відволікає. Можливо, про наступну гру ви і ніколи не чули, як власне я до написання сценарія. Але ця гра розроблена на Unreal Engine 5. Я впевнена, що велика кількість гравців пішли в неї задротити лише через цю плашечку. Це гра Immortals of Aveum. Це гра, де кількість ефектів банально заважає грати, а найголовніше отримувати насолоду. Тут стільки всього на екрані, що мені здається, епілептики вже пили би пігулки, а у мене просто почали вилазити очі на лоба ще під час монтажу. Власне, тому і не дивно, чому онлайн цього проєкту тримається в межах 100 осіб. При тому, що тут видавець Electronic Arts, і думаю, в них були би гроші на рекламу проєкту. Багато ігор і досі прекрасно граються, і це не через свою революційну графіку, а через стиль.
Я й досі люблю Bioshock, Soma та Dead Space, бо там видно, який неймовірний пласт роботи проробили митці, і тому ці ігри реіграбельні і досі, і вони ще довго не будуть застарівшими якраз через стиль своєї мальовки та увагу до деталей. Wolf Among Us від Telltale взагалі має об'єктивно просту і не хапаючи зірок з неба графіку. Але чи потрібен тут був реалізм, коли гра оповідає нам історію казкових персонажів у жорстокому реальному світі? Ghost of Tsushima об'єктивно теж має не найкращі лицьові анімації, тіні і деталізацію. Але якщо не облизувати кожен піксель, а просто поглянути на якість самого світу і його стиль, ви розумієте, це неймовірно гарна гра, яка захоплює своїми пейзажами, виглядом сонця, квіт, дерев. Але насправді мені смішно, що навіть зараз існують ігри, де прекрасна графіка, витриманий і класний стиль, але при цьому вони лайно. Я говорю про Demon's Souls.
Це позор, це просто сором.
Якось у мене був просто такий соулсовий настрій після стріма по DS1, і я вирішила завантажити Demon's Souls на свою PlayStation. І чесно, краще б я цього не робила. Бо це був такий жах, гарна візуальна гра має неймовірно незручний і поганий геймплей. А проблема вся виявилась в тому, що оригінальна Demon's Souls вийшла в 2010 році, і її ремейк перейняв усі геймплейні проблеми того часу, застарілі механіки і усю непотрібну зараз духоту. А зараз хочу подякувати усім спонсорам мого каналу, як напряму через YouTube, так і через BuyMeACoffee. Ви мої барбарисочки від Рошен, що б я без вас робила. Особлива подяка Максиму, Іллі, Олексію, а також Дмитру і Іноглу, який, власне, і замовив бути барбарискою від Рошен. І просто неймовірні слова вдячності. Ви й самі знаєте, наскільки я вас ціную. Владеру, Дмитру РК, Моцарту, Володимировичу, а також Звіроїду. Все, дивіться відео далі. Багато ігор з посередньою або об'єктивно поганою графікою дають вам дещо цінне натомість. Це музика, сюжет, механіки, світ, будь-що. Цей список можна продовжувати ну дуже довго. А найголовніше те, що вони лишають такі приємні почуття від гри протягом 10, 30 або 100 навіть годин, а не лише при першому запуску, коли ви спостерігаєте якусь гарну картинку. Аве!